Ще будучи пресвітером. І пізніше в цій печері оселився аскет родом із Любича по імені Антоній. Ми його, думаю, всі добре знаємо, преподобний Антоній Печерський. Як ми знаємо, що він е, був на Афоні довгий час, е, і потім ігумен монастиря його направив на Русь для того, щоб принести на Русь благословення Святої Гори, як сказав йому ігумен. І преподобний Антоній пішов в Київ і обійшов багато монастирів, не знайшов такого, якого б він хотів. І після того оселився у цій печері Іларіона, або ще її деколи називають Варяжською печерою. І е, там в ній подвизався. З часом до нього почали приходити інші учні, коли їх зібралося дванадцять, він їм поставив окремого ігумена, а сам далі продовжив подвизатися в самотності. Але е, найбільшої, найбільшого розквіту цей монастир досягнув за свого третього ігумена. Так, ну. Що ти висиш? О. Проснувся, так проснувся. Отже, за свого третього ігумена, преподобного Феодосія. Він, е, пам'ятаємо, що він був родом з Василькова, недалеко від Києва, і е, він в молодому віці прийшов в Печерський монастир, де він подвизався під керівництвом преподобного Антонія. В тисяча шістдесят другому році його обрали ігуменом монастиря, і при ньому була побудована дерев'яна церква і дерев'яний келійний корпус. На відміну від преподобного Антонія, який зберігав в монастирі устав Афонський, преподобний Феодосій вів устав Студійського монастиря. Він виховував братію в першу чергу власним прикладом. При цьому він не заохочував до особливо суворої аскези, вважаючи, що молодий монастир, де немає ще такого багаторічного преємства від старців досвідчених до молодих монахів, що ще не потребує якихось особливо строгих подвигів. Головну мету чернечого життя він бачить в смиренні і терпінні, в молитві та любові до братії. І взагалі він вважав, що ці приклади східних анахоретів не зовсім підходять для монашої кіновії. Але після смерті преподобного Феодосія в тисяча сімдесят четвертому році
Відбуваються в житті монастиря певні зміни.
Відбуваються в житті монастиря певні зміни.
Починає монастир тяжіти до прикладу єгипетського сирійського подвижництва, з'являються затворники, з'являються мовчальники, з'являються монахи, які несли інші
Починає монастир тяжіти до прикладу єгипетського і сирійського подвижництва, з'являються затворники, з'являються мовчальники, з'являються монахи, які несли інші
особливі важкі подвиги, і таким чином якраз змінюється сам устав монастиря.
особливі важкі подвиги. Таким чином якраз змінюється сам устав монастиря.
Звичайно, в домонгольську добу в Києві були і інші монастирі.
Звичайно, в домонгольську добу в Києві були і інші монастирі.
Наприклад, в літописі згадується про монастир Святого Мини, але немає ніяких відомостей про те, де він конкретно знаходився.
Наприклад, в літописах згадується про монастир Святого Мини, але немає ніяких відомостей про те, де він конкретно знаходився.
В тисяча шістдесят першому — шістдесят другому роках був заснований Димитрівський монастир князем Ізяславом, сучасний Михайлівський Золотоверхий, це якраз є оцей самий монастир, який став Михайлівським після того, як було побудовано храм архістратига Михаїла.
В тисяча шістдесят першому — шістдесят другому роках був заснований Димитрівський монастир князем Ізяславом, сучасний Михайлівський Золотоверхий, це якраз є оцей самий монастир, який став Михайлівським після того, як було побудовано храм архістратига Михаїла.
До того він був Димитрівським монастирем на честь небесного покровителя князя Ізяслава.
До того він був Димитрівським монастирем на честь небесного покровителя князя Ізяслава.
В тисяча сімдесятому році інший патрональний монастир з князем Всеволодом, Михайлівський Видубицький монастир, тому що князь Всеволод в хрещенні був Михаїлом.
В тисяча сімдесятому році інший патрональний монастир з князем Всеволодом, Михайлівський Видубицький монастир, тому що князь Всеволод в хрещенні був Михаїлом.
Причому, що в цьому Михайлівському Видубицькому монастирі дуже багато було далі історичних подій, зв'язаних з різними князями, бо там любили і різні наради, і зустрічі, все багато чого робити саме чомусь в Видубицькому монастирі.
Причому, що в цьому Михайлівському Видубицькому монастирі дуже багато було далі історичних подій, зв'язаних з різними князями, бо там любили і різні наради, і зустрічі, все багато чого робити саме чомусь в Видубицькому монастирі.
В тисяча сімдесят другому році були засновані Спаський Берестовський та Кловський Влахернський монастирі.
В тисяча сімдесят другому році були засновані Спаський Берестовський та Кловський Влахернський монастирі.
Взагалі до монголо-татарської навали в самому Києві було до сімнадцяти монастирів.
Взагалі до монголо-татарської навали в самому Києві було до сімнадцяти монастирів.
Це тільки те, що ми говоримо про саме місто Київ.
Це стільки те, що ми говоримо про саме місто Київ.
А звичайно, що були монастирі за межами Києва, вони не обмежувалися самим містом.
А звичайно, що були монастирі за межами Києва, вони не обмежувалися самим містом.
І взагалі за Голубінським в домонгольську добу на Русі було шістдесят вісім монастирів, з них дванадцять жіночих.
І взагалі за Голубінським в домонгольську добу на Русі було шістдесят вісім монастирів, з них дванадцять жіночих.
Найвідоміший жіночий монастир – це Андріївський Янчин монастир, який проіснував з тисяча вісімдесят шостого по тисяча двісті сороковий роки.
Найвідоміший жіночий монастир – це Андріївський Янчин монастир, який проіснував з тисяча вісімдесят шостого по тисяча двісті сороковий роки.
Першою
Першою
ігуменою цього монастиря була княжна Анна або Янка Всеволодівна, донька київського князя Всеволода.
ігуменою цього монастиря була княжна Анна або Янка Всеволодівна, донька київського князя Всеволода.
І крім того, що це був жіночий монастир, при ньому існувала, напевно, перша в Європі жіноча школа.
І крім того, що це був жіночий монастир, при ньому існувала, напевно, перша в Європі жіноча школа.
Це вже про щось говорить.
То це, це вже про щось говорить.
За межами Києва найвідомішим був монастирем Почаївський, який в той час був твердим охоронцем православ'я проти унії, на сьогоднішній день є охоронцем Московщини проти всього українського.
За межами Києва найвідомішим був монастирем Почаївський, який в той час був твердим охоронцем православ'я проти унії, на сьогоднішній день є охоронцем Московщини проти всього українського.
За Засновник цього Почаївського монастиря преподобний Іов або Іоанн Желізо.
Засновник цього Почаївського монастиря преподобний Іов або Іоанн Желізо.
Сам він родом з Станіславщини, сучасна Івано-Франківщина.
Сам він родом з Станіславщини, сучасна Івано-Франківщина.
В десять років він прийшов до Угорницького Спаського монастиря і е, ніс там послух, настільки е, показав себе щирим молитвенником і послушником, що в дванадцять років його постригли.
В десять років він прийшов до Угорницького Спаського монастиря і е, ніс там послух, настільки е, показав себе щирим молитвенником і послушником, що в дванадцять років його постригли.
Коли він досягнув повноліття, його було рукоположено в ієромонаха.
Коли він досягнув повноліття, його було рукоположено в ієромонаха.
В тридцять років приймає велику схиму з іменем Іоанн.
В тридцять років приймає велику схиму з іменем Іоанн.
Близько тисяча п'ятсот вісімдесят четвертого року стає ігуменом Дубенського Хрестовоздвиженського монастиря.
Близько тисяча п'ятсот вісімдесят четвертого року стає ігуменом Дубенського Хрестовоздвиженського монастиря.
Е, тоді князь Костянтин Острозький забрав його з Угорницького монастиря в Дубно для того, щоб там був ігумен, який буде розбудовувати цей монастир.
Е, тоді князь Костянтин Острозький забрав його з Угорницького монастиря в Дубно для того, щоб там був ігумен, який буде розбудовувати цей монастир.
Преподобний Іов двадцять років цим монастирем керував.
І преподобний Іов двадцять років цим монастирем керував.
В цей час якраз припадає Берестейська унія тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року, і Іов стає на захист православ'я від нападу уніатів на Дубенський монастир і взагалі на Волинь, для чого при монастирі створюється майстерня по переписуванню книг.
В цей час якраз припадає Берестейська унія тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року, і Іов стає на захист православ'я від нападок уніатів на Дубенський монастир і взагалі на Волинь, для чого при монастирі створюється майстерня по переписуванню книг.
І там багато якраз переписується в тому числі і апологетичних творів, які відстоювали православ'я.
І там багато якраз переписується в тому числі і апологетичних творів, які відстоювали православ'я.
Але після смерті Костянтина Острозького в тисяча п'ятсот дев'яносто сьомому році
Але після смерті Костянтина Острозького в тисяча п'ятсот дев'яносто сьомому році
преподобний Іов був змушений залишити монастир і десь в цьому ж році, тисяча п'ятсот дев'яносто сьомому, переселяється до Почаєва, де стає першим ігуменом монастиря.
преподобний Іов був змушений залишити монастир і десь в цьому ж році, тисяча п'ятсот дев'яносто сьомому, переселяється до Почаєва, де стає першим ігуменом монастиря.
Відомо, що на цей час вже там було якесь монаше поселення, але нічого не говориться ні про устав, ні про спосіб життя братів.
Відомо, що на цей час вже там було якесь монаше поселення, але нічого не говориться ні про устав, ні про спосіб життя братії.
Тобто таким чином, напевно, що це не було ще організовано як монастир, це просто була така невеличка громада монахів.
Тобто, таким чином, напевно, що це не було ще організовано як монастир, це просто була така невеличка громада монахів.
Але він, преподобний Іов, стає першим ігуменом цього монастиря, знову в важких умовах боронить православ'я.
Але він, преподобний Іов, стає першим ігуменом цього монастиря і знову в важких умовах боронить православ'я.
Я думаю, що ви життя преподобного Іова трохи знаєте, і як в нього відбирали
Я думаю, що ви життя преподобного Іова трохи знаєте, і як в нього відбирали
монастир, і як майно монастирське відбирали, як він через суди його повертав.
монастир, і як майно монастирське відбирали, як він через суди його повертав.
І е, помер він в тисяча шістсот п'ятдесят першому році, залишив після себе декілька творів.
І помер він в тисяча шістсот п'ятдесят першому році, залишив після себе декілька творів.
Але вже
Але вже
в тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році він був канонізований через вісім років після смерті.
в тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році він був канонізований через вісім років після смерті.
Тобто бачимо, що його шанування серед народу вже за життя було дуже велике.
Тобто бачимо, що його шанування серед народу вже за життя було дуже великим.
В тисяча сімсот двадцять другому році Почаївський монастир був захоплений уніатами.
В тисяча сімсот двадцять другому році Почаївський монастир був захоплений уніатами.
Якраз до цього періоду відноситься багато розбудови монастиря, і через те багато уніати говорять про те, що от вони насправді створили монастир, і їм потрібно його віддати.
Якраз до цього періоду відноситься багато розбудови монастиря, і через те багато уніати говорять про те, що от вони насправді створили монастир, і їм потрібно його віддати.
І він перебував під їхньою владою до тисяча вісімсот тридцять першого року, до польського повстання, коли знову повернувся
І він перебував під їхньою владою до тисяча вісімсот тридцять першого року, до польського повстання, коли знову повернувся в російську православну церкву.
в російську православну церкву. Міжвоєнний період там трохи була автокефальна церква, але потім знову і до сьогоднішнього дня він є
Міжвоєнний період там трохи була автокефальна церква, але потім знову і до сьогоднішнього дня він є
російський. Будемо надіятися, що все-таки з часом ця ситуація виправиться.
російський. Будемо надіятися, що все-таки з часом ця ситуація виправиться.
Звичайно, що при монастирях засновувалися і різні навчальні заклади, наприклад, при нічого, давайте вернемося назад.
Звичайно, що при монастирях засновувалися і різні навчальні заклади. Наприклад, при... Нема нічого, давайте вернемося назад.
При Київському Богоявленському братському монастирі була заснована братська школа, і яка пізніше розрослася в Києво-Могилянську академію, з якої вийшло багато вчених, дослідників
При Київському Богоявленському братському монастирі була заснована братська школа, і яка пізніше розрослася в Києво-Могилянську академію, з якої вийшло багато вчених, дослідників
і багато
і багато
інших шкіл були засновані якраз
інших шкіл були засновані якраз
вихідцями з цієї Києво-Могилянської академії.
вихідцями з цієї Києво-Могилянської академії.
Взагалі, якщо говорити про монастирі цього періоду, то в основному, як ми вже говорили, вони були ктиторськими і володіли великими багатствами, в тому числі землями.
Взагалі, якщо говорити про монастирі цього періоду, то в основному, як ми вже говорили, вони були ктиторськими і володіли великими багатствами, в тому числі землями.
Наприклад, Київський Софійський монастир, який
Наприклад, Київський Софійський монастир, який е, сьогодні залишився тільки храм Софія Київська, але там при ньому існувало теж багато і бібліотека, і школа, і консисторія Київського митрополита існувала.
сьогодні залишився тільки храм Софія Київська, але там при ньому існував теж багато і бібліотека, і школа, і, і консисторія Київського митрополита існувала, то, звичайно, що цей монастир був багатий. Наприклад, до, до свого закриття Катериною Другою, Катерина Друга закрила його як монастир, перетворивши просто на храм, то мав в своєму підпорядкуванні шістдесят сім сіл.
То, звичайно, що цей монастир був багатий. Наприклад, до, до, до свого закриття Катериною Другою, Катерина Друга закрила його як монастир, перетворивши просто на храм, то мав в своєму підпорядкуванні шістдесят сім сіл.
Можете уявити, наскільки це був багатий монастир.
Тобто можете уявити, наскільки це був багатий монастир.
Плюс на нього йшли всі податки з продажу алкоголю в Києві.
Плюс на нього йшли всі податки з продажу алкоголю в Києві.
Такий от цікавий історичний факт.
Такий от цікавий історичний факт.
Крім того, він щороку отримував з російської казни триста рублів золотом.
Крім того, він щороку отримував з російської казни триста рублів золотом.
Були досить великі гроші.
Це були досить великі гроші.
От. Звичайно, що була підтримка і для інших монастирів, в тому числі в Києві.
От. Звичайно, що була підтримка і для інших монастирів, в тому числі в Києві.
Але після того, як в тисяча шістсот вісімдесят шостому році була Київська митрополія підпорядкована Московській патріархії, знаєте ви такий історичний факт, а особливо, коли було введено духовний регламент і духовні штати, за рахунок яких монастирі були поділені на певні штати по кількості монахів, які дозволялося бути в кожному монастирі, відповідно від того, до якого штату належав, то відрізнялося і забезпечення монастиря, а також були
Але після того, як в тисяча шістсот вісімдесят шостому році була Київська митрополія підпорядкована Московській патріархії, знаєте ви такий історичний факт, а особливо, коли було введений духовний регламент і духовні штати, за рахунок яких монастирі були поділені на певні штати по кількості монахів, які дозволялося бути в кожному монастирі, відповідно від того, до якого штату належав, то відрізнялося і забезпечення монастиря, а також Були е, і
І деякі монастирі, так звані заштатні, яких взагалі не мали забезпечення, існували тільки за рахунок парафіян.
деякі монастирі, так звані заштатні, яких взагалі не мали забезпечення, існували тільки за рахунок парафіян.
Ну, а до того, як ми вже говорили, монастирі мали свої землі і мали можливість самі себе забезпечувати.
А до того, як ми вже говорили, монастирі мали свої землі і мали можливість самі себе забезпечувати.
От. І фактично разом з тим починали витіснятися традиції українського чернечого життя традиціями московського.
От. І фактично разом з тим починали витіснятися традиції українського чернечого життя традиціями московського.
І особливо, коли в тисяча сімсот шістдесят четвертому році Катерина Друга провела секуляризацію монастирського землеволодіння, монастирі стали повністю залежні від держави і від парафіян.
І особливо, коли в тисяча сімсот шістдесят четвертому році Катерина Друга провела секуляризацію монастирського землеволодіння, монастирі стали повністю залежні від держави і від е, парафіян.
І таким чином з центрів такого духовного і національно-культурного життя, тому що е, багато, в тому числі і різних народних повстань, наприклад, та сама Коліївщина починалася з монастирів, і багато інших е, таких національних і патріотичних рухів починалися з монастирів.
І таким чином з центрів такого духовного і національно-культурного життя, тому що е, багато, в тому числі і різних народних повстань, наприклад, та сама Коліївщина починалася з монастирів, і багато інших е, таких національних е, і патріотичних рухів починалися з монастирів.
Вони перетворилися просто на чернечу общину, і, звичайно, що держава контролювала, щоб там не було жодної якоїсь просвітницької чи національної діяльності.
Вони перетворилися просто на чернечі общини, і, звичайно, що держава контролювала, щоб там не було жодної якоїсь просвітницької чи е, національної діяльності.
На сьогоднішній день, звичайно, що ситуація трохи міняється, звичайно, що це потребує ще довгого часу, але є перспективи того, що все це міняється в кращий бік.
На сьогоднішній день, звичайно, що ситуація трохи міняється, звичайно, що це потреб-, потребує ще довгого часу, але є перспективи того, що все це міняється в кращий бік.
Це те, що стосується нашої сьогоднішньої лекції.
Це те, що стосується нашої сьогоднішньої лекції.
Які питання є?
Які питання є?
Так, вже каже. На ліжках вже всі сидять, збираються спати, які можуть бути питання.
Так, вже каже. На ліжках вже всі сидять, збираються спати, які можуть бути питання, так?
Добре, відпочивайте до наступної пари.
Добре, відпочивайте до наступної пари.
На цьому ми закінчили наш історичний блок.
На цьому ми закінчили наш історичний блок.
Наступні наші теми вже підуть виключно по богословській частині аскетики.
Наступні наші теми вже підуть виключно по богословській частині аскетики.
Наступного разу ми будемо говорити про антропологію і так далі.
Наступного разу ми будемо говорити про антропологію і так далі.
Піде у нас тематика. А сьогодні я вам дякую, молимось.
Підуть у нас тематика. А сьогодні я вам дякую, молимось.
Достойно є і це істинно славити Тебе, Богородицю,
Достойно є і це істинно славити Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, суще Богородицю Тебе величаємо, і сполайте
Матір Бога нашого, славнішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, суще Богородицю Тебе величаємо, і сполайте Деспота.
Всього найкращого, з Богом.
деспота.
Всього найкращого.